спортивная площадка и даже речка Стир и роликодром. Красота, набережная, кстати, и церковь. Дивимось роликодром на природі спортивна площадка. Все зроблено для дітей. Правда, ніхто не займається спортом. Всі діти сидять тільки в тіль гаджетах. Ти не ті 90-ті роки і 70 ті де ми в дитинстві тільки гуляли на бахі. А зараз ці всі можливості, щоб займатися спортом і оздоровлювати себе. До речі, є, є річка Стир, місто Вараж, Ліницька область. Ідемо ближче до річки. Набережна. Ну, красота. І навіть пляж, і навіть жовтий пісок. Всі можливості, щоб займатися. Рибля на байдарках. І ні одної лоб немає спортивної має мене вас. І гарна погода. Так, тепер річка Стир. Надзвичайно широка річка. Яка красота? А там мост. Ніс.